Що потрібно жінкам, які чекають на своїх близьких з війни? Як їх підтримати та яка допомога їм необхідна? Саме такі запити збирають організатори проєкту «Плюс-плюс». Його запускають на базі простору «Гончаренко центр» у Хмельницькому. Тож більше про формат цього проєкту та взагалі заходи для жінок поговоримо сьогодні із директоркою «Гончаренко центру» у Хмельницькому Веронікою Гоїк в ефірі програма «На часі». Вітаю. Вітаю. Взагалі, ваш простір загалом покликаний навчати, надихати, сприяти всебічному розвитку. Як і чому виникла ідея створити саме такий проєкт саме для жінок, що чекають з війни близьких?
Насправді основний принцип нашого простору – це безкоштовна і доступна освіта для кожного, незалежно від статусу, віку і статі. Відповідно, цей проект насправді був таким продовженням на запит суспільства, адже ми зрозуміли, що зараз населення можна поділити умовно на дві категорії – це військові і цивільні. Але насправді є третя категорія, які ніби цивільні, але вони живуть саме військовим, тому що вони в очікуванні знаходяться. Це жінки та і не тільки, які мають в родині військових. І вони насправді, можна навіть сказати, що вони в режимі очікування знаходяться, і багато хто з них вважає, що життя має бути на паузі. Можна навіть в соцмережах побачити, що багато жінок пишуть, що вони живуть не 365 днів на рік, вони живуть 10. Це мається на увазі, коли відпустка у чоловіка. Тому ми вирішили, що варто приділити багато уваги, доволі багато уваги саме цій категорії, щоб підтримати таким чином і військових, ну і цивільне населення, звісно, тому що все-таки ці жінки, вони є цивільними, тому що вони не там, не на фронті, але вони багато переживають і мають набагато більше іншого досвіду, ніж звичайна людина, яка не дотична саме до війни прямо, так?
Не дотична до.
Тобто немає родичів, ми можемо допомагати ЗСУ, ми можемо підтримувати, робити донати, але це зовсім інше, ніж коли ти маєш людину, яка є військовим.
Тож, якщо говорити саме про місію, от першочергово, коли закладали ідею у створення проєкту, яка місія цього проєкту?
Це саме підтримка жінок, військових, це ні в якому разі не зміщення їхнього фокусу на війні, тому що ми розуміємо, що зараз важливо, і наша увага все одно зосереджена, так, на війні, на тому, щоб зробити все можливе для перемоги, але Щоб у цьому не нашкодивши, так, але допомогти підтримати, допомогти знайти сенси додаткові. Я не можу сказати слово відволікти, тому що це не наша місія, але допомогти знайти середовище, де тебе зрозуміють, де тебе підтримають, де будь-яку твою ініціативу, ідею, яка би вона не була, зустрінуть з величезною підтримкою, так, і допоможуть реалізуватися, допоможуть якось ментально трохи розслабитися, висловити свої емоції, розказати, що на душі, поділитися і цим самим трошки заспокоїтися.
Тож, якщо вже говорити детальніше саме про ті запити, чи до вас зверталися із цими запитами і що це за запити, тобто так саме детальніше, які конкретні потреби, можливо, якась допомога, чи фінансова, чи психологічна.
Насправді, навіть під час проведення майстер-класів я час від часу чую, що жінки починають між собою спілкуватися, і дуже часто саме дотична тема, коли незнайомі між собою люди абсолютно починають саме говорити на основі цих переживань, що от у мене чоловік військовий, він там-то, там-то, мій теж. І вони якось знаходять ці точки перетину і починають між собою спілкуватися, ділитися. Звісно, ми бачимо, що і про це говорилось, ми вже попередньо запитували жінок, що би вони хотіли саме бачити, так, що відвідати. Основа – це буде юридична підтримка, тому що, беззаперечно, потрібно мати кваліфікованого фахівця в багатьох питаннях, і це є частим таким запитом. Інше – це психологічна підтримка. Ми розуміємо, що звичайна людина насправді просто так цивільна, вона не завжди може зрозуміти і не завжди знайти правильні слова, щоб підтримати. Бо зовсім інші переживання, інший досвід, тому психолог – це такий must-have на проєкті «Плюс-плюс», але, звісно, це буде залежати від безпосередньо запитів конкретних жінок, які прийдуть, які відвідають цей проєкт, які будуть долучатися до нього регулярно, і ми будемо постійно реагувати. І в нас унікальним в цьому проєкті є те, що в нас немає сталого розкладу, як це буде відбуватися. Все буде залежати від того, який запит будуть давати ці жінки. Захочуть вони якісь певні арт-майстер-класи, ми це зробимо, ми відреагуємо. Захочуть реалізації професійної, можливо, SMM-курси або там інші для розвитку власного якогось бізнесу. Чому б ні? Ми спробуємо, дамо можливість, запросимо експертів і дамо можливість також реалізуватися на цій базі. Можливо, взагалі захоче щось більш таке фізичної активності, спортивного, ми теж спробуємо в цьому плані реалізувати, тому що цей проект покликаний саме почути і відреагувати. Не змусити щось робити конкретно, що ми собі придумали, тому що ми, звісно, можемо не на 100% розуміти конкретні потреби. А тут і також маємо розуміння, що жінки, це так, жінки, які очікують так військових, які мають в родині військових, це теж доволі таке загальне поняття. Для себе ми їх також будемо ділити на групки. Це жінки наречені, дівчата, які очікують своїх коханих, це матері, які також мають синів. І, напевно, така найважча категорія – це, звісно, вдови. Тут доволі, зовсім інший так, спектр того, що потрібно буде робити, як проводити ці заняття. Тому ми на це все зважаємо і робимо такий проект максимально унікальний, так, і максимально, щоб він підлаштовувався саме під потреби.
Такий досить гнучкий, я би сказала, так?
Так.
Тобто ви точково, ви не орієнтуєтесь на те, що ви хочете зробити, а на те, що від вас хочуть побачити, почути, так само от відреагувати на той запит.
Так, насправді це доволі нелегко, так, тому що це не передбачувано в першу чергу для нас. Ми звикли все одно, навіть реагуючи на якісь запити, але ми знаємо, що у нас є англійська для дорослих, для дітей, і ми набираємо групи, так, і вже як хто хоче, бажає, то долучається. А тут трошки буде інший формат, виходить, що учасники безпосередньо самі будуть творити цей проект.
Також ви казали про юридичні та психологічні консультації. Хто їх надаватиме, чи вже маєте, можливо, сітку контактів фахівців, чи теж плануєте так залучати їх випадковим чином?
Раніше ми запустили у мережі онлайн-проект підтримки військових. Це гаряча лінія, юридична гаряча лінія для військовослужбовців. Відповідно, цю гарячу лінію ми відкриємо окремі номери телефонів, щоб могли зателефонувати жінки військових так само. І окрім того, ми будемо виходити на онлайн, на прямі трансляції разом з експертами і будемо відповідати максимум на запити, на питання цих жінок, а також вони зможуть надалі отримувати індивідуальну вже якусь консультацію, звернувшись на гарячу лінію. Це те, що в нас вже є напрацьовано. Також психологів, ну, зазвичай ми відкриті до співпраці, тому вже після того, як ми будемо отримувати певні запити, ми будемо шукати експертів в конкретній галузі. Можливо, це буде арт-терапія, тому тут теж треба буде залучати психолога, який саме в цій специфіці працює.
Якщо є бажання, так, в наших глядачів, якщо ви відчуваєте свою експертність і відчуваєте, що ви би хотіли якийсь внесок, свій власний вклад хотіли і можете, так, то ми відкриті до співпраці, тому можемо залучати також і об'єднуватися, партнеритися, тому що основна ціль – це саме дати ефективну, таку якісну допомогу, підтримку жінкам-військовослужбовців, тому ми до цього <laughs> відкриті.
Тобто, наскільки я зрозуміла, це таке також заразом із допомогою, це створення такого ком'юніті, де жінки можуть просто елементарно поспілкуватись, поділитись тими емоціями, так?
Так, я впевнена, що в нас навіть будуть окремі такі події. Перша зустріч у нас буде ознайомча, ознайомитись з простором, з можливостями, так, поспілкуватися, хто чого бажає. І я впевнена, що і пізніше будуть, окрім тематичних зустрічей, будуть ще зустрічі просто поспілкуватися за чашечкою чаю чи кави, зібратися, можливо, в якомусь атмосферному просторі ще додатково, щоб вивільнити свої емоції, переживання, можливо, і поспілкуватися на якісь зовсім віддалені теми, тому що я розумію, що не всі готові одразу відкриватися, тому такі зустрічі 100% будуть. Я відчуваю, що на них буде запит, адже не завжди потрібно проводити час прям з максимальною користю, щоб щось вібрати в себе. Інколи потрібно розслабитись і розвантажитись, дійсно.
Навпаки, розвантажитись. Хто взагалі ще допомагає і допомагатиме у реалізації проєкту? Можливо, волонтери, чи є якісь сталі ментори?
Ми залучаємо волонтерів уже до нас, так як партнери, вже зацікавилися цією ідеєю громадська організація UFuture, це місцева Хмельницька, вони сказали, що вже готові певну якусь підтримку, якщо якась допомога буде, і ідейна теж вони готові допомагати. Приємно, що відгукується, і ми очікуємо, що набагато більше ще буде бажаючих. Навіть в анкетах, які вже ми збирали, так, ми збирали бажаючих учасників, вже є відгуки юристів, які готові допомогти з консультацією. Тому я так бачу, що ми тільки стартуємо ще до початку, так, але вже багато хто зацікавився цією ідеєю, не лише учасники. Окрім того, ми вважаємо, що цей проект не має бути такий, як закрите ком'юніті, тобто, що от один раз перша зустріч зробилася, як установча, так, серйозно набрали групу і все, нікого не підпускаємо.
Сталий набір. Угу.
Ні, це буде відкрита група, тобто в будь-який момент, на будь-який захід, якщо якась конкретна тема ця не цікавить, наступна так, то можна долучатися. Тому я вважаю, що це ком'юніті буде рости і змінюватися, так, і кожен раз будуть якісь нові запити, нові ідеї, і в цьому і сама цікавість цього.
І цінність.
Так.
Щодо старту, якщо не помиляюсь, Хмельницький потрапив до другого етапу, так, програми. Пілотна частина стартувала в низці міст, тож колеги ваші вже спробували от цей проєкт у житті, на ділі. Як їм цей формат роботи і які вже відгуки встигли зібрати?
Насправді, відверто можу сказати, що колеги кажуть, що це не легкий проект. Це не насправді такий дуже ґрунтовний і ніхто до нього просто не ставиться в плані того, що дуже легковажно. Кожен підходить своїм професіоналізмом і завчасно готується, але кажуть, що це навіть реакція не всіх є така однакова, тобто кожен реагує по-різному. Хтось хоче, навіть ці розбіжності між тим, чим хочуть займатися саме в цьому проєкті жінки. Хтось більше хоче чогось такого активного, так? Хтось творчого, хтось одразу, що ця психологічна допомога має бути спершу там одне-два заняття, три, можливо, більше. Хтось інша там група вже може сказати, що вони навпаки хочуть максимальну користь все-таки з військовою тематикою поєднати і займатися волонтерством. Тому тут важливо ще сегментувати після того, як ми проведемо першу зустріч, так, сегментувати далі ще по інтересам, бо в одній групі можуть бути категорично різні бажання, і щоб задовольнити всіх, я думаю, ми будемо організовувати ще не одну групу, а дві, тобто там чи три, щоб максимально кожному було цікаво, кожен міг долучитися і цю таку проблему з тим, що ми ж не можемо змушувати і ми не будемо змушувати, в цьому і суть проекту, що кожен буде робити те, що саме він хоче. То це є така складність, так, щоб задовольнити потребу кожного і почути, підтримати. А те, що ще між, так, учасницями цього ком'юніті, теж ми всі різні люди. У нас, тобто є цей спільний об'єднуючий фактор, так, в родині є військовий, але по суті всі різні, і тому ми вже вирішили навіть по віковій, так, категорії, як я казала раніше, ділити. Якщо це мати військовослужбовця, зрозуміло, що в неї зовсім інші потреби, і ця сегментація, вона от максимально важлива. Ми вже на досвіді вже інше, на досвіді команд, які вже спробували, які вже почали реалізовувати, ми вже визначили для себе такі пріоритети, що ми ось це трошки ми видозмінимо, ми не будемо там всіх змішувати разом. Отак.
Ну і не будемо забувати, що ми вільний народ вільної країни, і ми вправі обирати, куди нам іти, чим нам займатися, в яке русло спрямувати свою енергію. Чи були, до речі, щодо цього, чи були жінки, які теж от чекають з війни близьких, які прагнули навпаки надати якусь допомогу від себе, якось підтримати, якісь майстер-класи провести?
Так. Навіть в групах, які вже були зібрані, так, відчувалося, що деякі жінки більше проявляють лідерські якості.
Не лише отримують, але й віддають.
І вони, по суті, час від часу хтось з них там ставав як ментором, по суті, і трохи на себе перебирав, бо вона відчувала, що може надати зараз більшу там підтримку. Тобто вона вже десь стабілізувалася в якомусь етапі свого життя, чи відвідувала, можливо, психолога, чи юриста, і вона вже має досвід, вона відчуває, що вона може не просто бути серед учасників і отримувати, а вона може віддавати. І це, мені здається, цінно, що людина, яка тебе розуміє, яка має схожий досвід, вона може тебе підтримати, бо найкраще саме вона знайде ті самі слова, які вона колись, можливо, хотіла почути.
І знає як.
Вона знайде ті самі якісь невербальні способи підтримки, і на власному досвіді це, звичайно, набагато більш цінно і відчувається щирість.
Чи справді у Хмельницькому є попит на подібні проєкти, чи достатньо у Хмельницькому місць, де жінки, які чекають близьких з війни, можуть отримати цю допомогу, і чи справді їх брак цих місць спонукав старт цього проєкту?
Я згадую, що більше майже півроку тому, ще взимку, ми збиралися, готувалися до якогось волонтерського проєкту, і в рамках цього ми запаковували подарунки дітям. І, відповідно, дорослі жінки, вони прийшли, вони допомагали, чоловіки теж, але діти в той час були зайняті, у нас був майстер-клас малювання. У нас інколи таке відбувається, що в одному приміщенні просто дуже така цікава атмосфера, там абсолютно такий оригінальний, тому що там запаковують подарунки, така буквально як корпорація Святого Миколая, <laughs> майстерня, так?
Такий коворкінг.
Там відбуваються чудеса, а в іншому куточку дітки малюють, і якось свої художні так проявляють. Ще в іншому куточку ще приносять там подарунки ці. І ми тоді зрозуміли, що це дуже класний формат, коли не просто діти залишаються на майстер-класі, батьки кудись йдуть, а коли задіяні вони десь поруч, вони відчувають більше набагато спокій. І серед них, звісно, були і жінки, які мають військових в родині. І оця комунікація між ними, комунікація між дітьми, так, і діти теж долучаються, там підбігають, відбігають, і в них якась така творча атмосфера, відчувається, що розслаблення, комфорт, діти поруч, так, є люди, з якими можна поспілкуватися. Ось ця атмосфера саме, от, мені здається, тоді дала поштовх, тому що ми в певному колі обговорювали вже тоді Що було би класно це організувати як більш так масштабно, більш регулярно і повторювати. І вже коли у нашій мережі виникла така ідея, то, звісно, я була в такому абсолютній радості, тому що це круто, коли є підтримка, є якась загальна, так, це ідея, і тоді легше реалізовувати, вже, можливо, залучати експертів легше, ніж коли це в одиночку робити, а коли це по всій Україні. Але можу сказати, що у Хмельницькому, але, напевно, як і у всій нашій країні, ми сильні люди дуже, і сильні жінки в тому числі. Дуже часто жінки забувають про свої якісь потреби і живуть буквально життям своїх чоловіків, думаючи лише, так, і виключно, як я казала, майже весь рік, так, про те, що на фронті, про потреби чоловіка. І це, ну, я не можу сказати, це неправильно, це правильно, це є, це зрозуміло. І вони часто забувають те, що в них є життя, те, що багато хто так просто живе, закриваючи абсолютно базові потреби. Тобто от є діти, так, вони піклуються про дітей, вони піклуються про те, що треба поїсти буквально, там, і, можливо, робота, так, якщо мають можливість. А те, що є ще якась цінність і всередині потреба тому, що реалізувати себе, можливо, з творчої сторони, чи почути себе, ось це дуже часто забувається. І ми хочемо таким чином нагадати, що ви маєте на це не те, що право, ви маєте цим займатися. Час життя неможливо поставити на паузу. Цей весь час я впевнена, що чоловіки би хотіли, щоб їхні дружини, наскільки це зараз можливо, але жили.
Повноцінним, таким максимально психологічно адекватним життям. Бо дійсно, якщо зациклюватись на будь-якій конкретній ситуації, проблемі, то важко потім пережити це ментально, мені здається.
І ще один такий фактор, що ми розуміємо, коли військові повернуться додому, теж ми стикнемося з багатьма такими важливими проблемами. І жінки, як ніхто, мають бути готові, і в родині вони мають вміти надати ту підтримку, що ще набагато важче. І ми зараз за це ще, на жаль, не думаємо в суспільстві, але
Потихеньку готуємось до цього.
так, якщо жінки будуть більш емоційно стабільні, так, психологічно зможуть якісь вирішити свої проблеми, то я впевнена, що суспільство стане сильнішим. І далі ми вже зможемо бути підтримкою і стовпами такими сили, так, для наших близьких.
І все ж, наостанок, поділіться, розкажіть, привідкрийте цю завісу, коли стартує проєкт, як до нього можна долучитись, чи, можливо, є якісь спеціальні умови, там, обмеження?
Обмежень немає, тому крім того, що в родині має бути військовий, але це може бути і брат, і сестра, так, тому що ми не відмежовуємо, звісно, не поділяємо чоловіки-жінки, але так, це більш такий жіночий проект, зрозуміло. Це можуть бути матері, навіть тещі до нас також реєструються, записуються, наречені, дівчата, жінки. Всі, хто відчуває потребу, так, всі, хто відчуває, що це якимось чином вас ідентифікує те, що у вас в родині є військовий. Ми запрошуємо, реєструйтеся, не обов'язково відвідувати кожну зустріч, відвідуйте за покликом серця, ми обов'язково дослухаємося до тих потреб, які у вас є, це в першу чергу. Старт вже ми хотіли робити на наступному тижні, але так сталося, що ми запланували літературний вечір, творчий вечір на День захисників і захисниць, це у неділю, і ми запросимо жінок вже відвідати наш простір за годинку до цього вечора.
Такий ознайомчий вечір.
Так, і хто забажає, залишиться вже на творчий вечір також. Тобто поєднати таке корисне з приємним, тому що, звісно, що перша зустріч, вона більш така, можливо, і формальна, тому що ми так як ми вирішили поєднати, то ми не плануємо на зустріч щось таке творче і вже предметне, але ми плануємо обговорити, поговорити, що хто хоче, поспілкуватися про формати, про бачення, про потреби, про те, що як кожна для себе сприймає цей проект. І далі вже залишитися на творчий вечір і теж якось емоційно, душевно трошки відпочити. Можливо, хтось з жінок і забажає взяти як учасник, так, висловитися.
Проявити себе.
Тому.
Все ж, де можна знайти реєстраційну форму, якщо це онлайн, чи є подібне у вас?
Так, форма онлайн. У нас є у всіх соцмережах: Facebook, Telegram, Instagram, Гончаренко Центр Партнер. І ви можете знайти там форму для реєстрації, вона доволі проста, просто щоб зрозуміти базово, так, і ми для себе, певно, виділили, так, хто ви і вже певні якісь бачення, так, чи ви маєте, чи ні, як цей проект має реалізовуватися, щоб ми вже могли підготуватися наперед. І ви можете зареєструватися, також можна за телефоном, якщо вам зручніше, то просто знайти наш контакт, номер телефону і зареєструватися без проблем по телефону. Ми запросимо також вас на першу зустріч. Взагалі раді бачити не тільки учасниць, так, а як я вже й казала, і партнерів, експертів, можливо, навіть хтось захоче зі сторони так
Поволонтерити, допомогти.
Поволонтерити, допомогти, це все дуже вітається. І ми хочемо, щоб цей простір став, звичайно, таким дуже комфортним, розуміючим, підтримуючим, щоб кожна могла висловити свої думки і не відчувала, що її хтось може засудити, чи неправильно зрозуміти, чи якось не так сприйняти. Щоб навпаки, що знали, що ви можете отримати підтримку як словесну, так і невербальну, і це ком'юніті, яке дійсно буде потужною такою силою, цивільно-військовою, так, як я вже казала, на межі буквально. І я сподіваюся, що ми зможемо це реалізувати і зможемо зібрати дійсно це ком'юніті.
Я бажаю вам, аби все вдалося. Дякую за розмову. Я вірю, навіть не вірю, а знаю те, що справді цей проєкт принесе користь. Дякую вам.
Дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, що в ефірі була програма «На часі», і сьогодні ми спілкувались із директоркою Гончаренко центру Веронікою Гоїк про новий проєкт «Плюс-плюс» для жінок, котрі чекають своїх близьких з війни. Якщо ви відчуваєте потребу у подібній підтримці та допомозі, реєструйтесь та долучайтесь. Дякую, що дивились. На все добре.